Усім самий величезний привіт! Запрошую вас до АТБ. Сьогодні зранку вже змінились ціни на акційні. Акції тривають з 22 по 28 січня включно. Подивимось, що зі знижками приготував нам АТБ. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Мандарини, хурма зі знижкою. Так, сир звенигородський по 63 гривні. Йогурти будуть в акції. А ось хто полюбляє шоколад Millennium Golden Nut, знижка 40% по 45 гривень. Також зверніть увагу, знижка на Оліс майонези, 40% знижка. Тунець шматочками від Deluxe. Це також підемо на рибу, подивимось. Ну і розпочнемо огляд із ковбасного відділу. Тут бачу теж знижки 40%. Куряче філе 159. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Зі знижкою буде ковбаска «Своя лінія» вершкова 400 грамів 69,50. Також «Своя лінія» фірмова з молоком 500 грамів 85 гривень. Своя лінія грудинка особлива, ціна за 100 грамів 36,80. І тут я ще бачу рулет зі свинини, копчено-варений, також «Своя лінія» 25,50 за 100 грамів. Новомиргородський виріб від «Розумний вибір» 420 грамів 55,80. Знижка 40% на баварський виріб, також 420 грамів 52 гривні. Салямі фірмова, також «Своя лінія», по 33 гривні майже за 100 грамів. Бачу, ковбаска австрійська також в акції «Своя лінія», 400 грамів 117 гривень. Від Добров грудинка особлива, це вищого сорту, пакування 120 грамів 42 гривні. Від Добров елітні сардельки першого сорту, ціна за 100 грамів 23,30. Своя лінія, докторські фірмові, з сиром 350 грамів, ціна 71 гривня. Не забудьте, що триває акція на сосиски «Тигриня». Дитячі 330 грамів, це вищого сорту, 79 гривень 30 копійок. Добров салямі італійська першого сорту, ціна за 100 грамів, так, 33 гривні. Коктейль «Своя лінія» з морепродуктів в олії 200 грамів, 61 гривня. В акції оселедець «Своя лінія», філе шматочками в олії 300 грамів, 71 гривня 50 копійок. І можна придбати ось такий, а тут 180 грамів за 44,80. Крабові палочки охолоджені, «Своя лінія», 500 грамів, 87.
Паста «Своя лінія» 180 грамів по 40 гривень. Тут є два смаки. Веладіс, ікра тріски 100 грамів 46 гривень. Зверніть увагу також від торгової марки Норвен, імітована, чи що це у нас з арктичною креветкою ікра 53,20 160 грамів. І також імітована ікра «Своя лінія» 26 гривень 110 грамів. Не забудьте, що в акції форель. Ціна за 210 грамів 205 гривень. І трішки подорожчали яйця по 4 гривні. Обов'язково дивимось корм для пухнастиків. Пауч пакети Cat & Go по 11,20. Клуб 4 лапи 14,50. Консерви для котиків 31,40 є з різними смаками. І також акція подовжена на оці консерви для собак 75 гривень. Сухий корм для котів, пакування кіло 500, 117,50. І із цієї ж серії для собак 150 гривень 2,5 кілограми. Для власників карти АТБ крабові палочки заморожені від «Водний світ» 250 грамів за 50 гривень. Своя лінія крабові палочки заморожені 500 грамів, ціна 75,50. Крабові палочки «Водний світ» заморожені 520 грамів 140,50. Зі знижкою креветки «Своя лінія» 900 грамів 190 гривень та майже 175 гривень креветки від «Розумний вибір», також 900 грамів. Так, це у нас рибні палички 250 грамів 106 гривень. А це у нас котлети з червоної риби 400 грамів 78,60. Власники карти АТБ можуть придбати минтай від Норвен, заморожене філе за 20 гривень 100 грамів. Скумбрія з головою айсберг заморожена 17,25 за 100 грамів. В акції масло «Молокія» 82% жирності 84 гривні 180 грамів. Філе від Улар куряче 16 гривень за 100 грамів, знижка 20%. Від торгової марки Глобино мортадельки для гриля 111,50 600 грамів. Від торгової марки Геркулес мотанка пельмені 3 м'яса заморожені 600 грамів 63,30. Пельмені Левада крихітки Маленькі та м'ясненькі 400 грамів 76,70. Пельмені по-українськи 500 грамів, легка страва 46,50. Та хінкалі від Валесто, сулугуні та зеленю 400 грамів 117,50. Зверніть увагу, дуже хороша знижка 40% на пельмені яловичина та свинина від Ласунка. Написано 50 фаршу, 50 тісто, 800 грамів. Ціна 118,50. І також по-домашньому пельмені від Ласунка 800 грамів 80 гривень. Від торгової марки Валесто пельмені з телятиною та куркою 800 грамів 103 гривні. Сир Гауда 130 грамів 48 гривень. Так, можна придбати сир від торгової марки Звенигора. Тут є два види: сметанковий та звенигородський екстра. Вони всі йдуть по 160 грамів. Ціна 63 гривні. Так, що в нас по сметані? Яготинська сметана 20% жирності, 50 гривень 50 копійок. Сметана Галичина 15% жирності, 44,60 по 300 грамів стаканчики. Власники карти АТБ можуть придбати сир «Своя лінія» кисломолочний нежирний 300 грамів за 50 гривень. Хочу показати нові батончики, сирочки глазуровані «Своя лінія», 2 в одному по 21 гривні. Сирочки від Ферма по 10,50. Йогурт торгової марки Злагода, малина полуниця 800 грамів, 46 гривень. Також можна придбати ось такий йогурт смузі по 48,50. Та йогурт без наповнювачів 1% жиру 41 гривня. Зі знижкою для малечі сирок Агуша по 13,30 та по 14 гривень. Цукерки Делюкс Трюфель 200 грамів 103,60. Можна спробувати оцю новинку. Ми дегустували, якщо пам'ятаєте, цукерки «Своя лінія». 200 грамів 95,50. Драже Бум, рисові кульки в молочному шоколаді 80 грамів 29,50. Так, купуйте зоряне сяйво і нам розкажете, чи цього разу воно смачне. 26,30 за 100 грамів. Шоколад Golden Nut від Millennium 110 грамів 44,90.
Ще в акції ось такий від Millennium по 66 гривень. В акції також Брют 69,30. Та чорний шоколад 103 гривні. Рошен Ловіта 130 грамів 24,50. 150 грамів, вибачаю, 150 грамів 24,50. Для власників карти АТБ своя лінія пряники. Тут пакування 300 грамів 22 гривні. Печиво «Розумний вибір». Чик-чик 300 грамів 49,40. Зефір торгової марки Prestige 300 грамів з ароматом крем-брюле 43 гривні. Зефір Жако класичний 350 грамів 58,80. Та зефір своя лінія 300 грамів глазурований 59,30. Вафлі від торгової марки Рошен тут 140 грамів 27,50. Вафлі від Рошен, три смаки також в асортименті 57,50, 216 грамів. Для власників карти АТБ продукт згущений 300 грамів від «Розумний вибір» 28,30. Найдешевша олія в магазині АТБ – це олія від «Розумний вибір» 850 мл 57 гривень 50 копійок. Не забудьте, що хороша знижка на кетчуп від Оліс. Тут 250 грамів, знижка 40%. 16 гривень 30 копійок. Є шашличний та лагідний. Заправка томатна з буряком для борщу від Томатіно 240 грамів. Для власників карти АТБ 20 гривень. Горошок Greenhouse по 37,20. І в таку ж саму ціну ця кукуруза цієї ж марки. Своя лінія персики половинки в сиропі 820 грамів 81 гривня. Також в акції зараз своя лінія манго шматочки в сиропі 420 грамів 54.
Ікра з кабачків літня господарочка 440 грамів 49,40. Також поставили на томатіно ікру з кабачків 53 гривні 450 грамів. Від торгової марки Deluxe тунець шматочками в олії та шматочки в власному соку 185 грамів 55 гривень. Сардина Riga Gold в оливковій олії 54 гривні. Сардина Боцман 47,30 зі знижкою. Філе скумбрії в томатному соусі 58 гривень і філе скумбрії в олії 62 гривні. В акції філе лосося 83 гривні. І також зверніть увагу, зараз зі знижкою салати від торгової марки Deluxe 59 та 62 гривні. Кілька торгової марки Море в томатному соусі по 37,40. Також хороша зараз знижка на кашу гречану зі свининою 36,50 та каша горохова зі свининою 32,50. Розумний вибір. Так, ну сподіваюсь, майонез у вас також буде, тому що бачу, нас розкуповують дуже швидко. Столовий 560 грамів 48 гривень. І також 300 грамів 27,80. В акції зараз Hellmann's зі знижкою 134,70. Тут баночка вагою 340 грамів. Можна зараз придбати. Якщо по 170 купували, то зі знижкою, я думаю, також будуть брати. Гуляйполе майонезний соус салатний 550 грамів 34,50. Трішки менше пакування майонезний соус також Гуляйполе 20 гривень 50 копійок. Кава Форт 225 грамів 94 гривні, непогана зараз знижка. І також можна придбати ось таку 75 грамів за 35. В акції кава чорна карта Gold 60 грамів 82 гривні. Також 120 грамів в акції 156,70. Якобс напій 500 грамів 148 гривень майже. Знижка на Nescafe Gold вагою 280 грамів 318 гривень.
Зі знижкою чай Шерлок. Це чорний з ароматом бергамоту 100 грамів 77,50. І можна придбати просто чорний цейлонський, також 100 грамів за 74,60. Чай Алокозей 80 грамів цейлонський 49 гривень. Зі знижкою чай день у день, фруктовий та чорний 40 пакетів. Знижка 35%, 26 гривень. Можна придбати ось такий чорний, також 40 пакетів з ароматом бергамоту 26 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок. Ми вже з вами зустрінемось трішки пізніше сьогодні. Нехай у вас все буде гаразд на цьому тижні і взагалі в загальному. Всього вам найкращого.